Гаразд, уявіть собі, класична казкова ситуація. Великий злий вовк, голодний і підступний, пробирається до хати бабусі. Він ковтає її одним махом, як і розповідається в казці. Але ось тут усе стає несподіваним. Отже, вовк натягує бабусину нічну сорочку, плюхається в ліжко і чекає червону шапочку. Він почувається досить хитро, аж поки не чує, як ллється вода. Виявляється, бабуся була не сама. Дідусь приймає душ, абсолютно нічого не підозрюючи. Або так думає вовк. Раптом дідусь виходить з рушником на поясі і, скажімо так, це не ваш звичайний милий старий. Вовк застигає. Він очікує переляканого, кволого дідуся. Замість цього він отримує гарячий погляд і підморгування, що могло б розплавити сталь. Дідусь підходить ближче, випромінюючи впевненість, і вовк розуміє, можливо, тепер він здобич. Це незручно, це дико, і, чесно кажучи, вовк бажає, щоб він обрав інший будиночок. Іноді ти думаєш, що ти мисливець, але життя підсовує тобі сексуального дідуся з дуже специфічними інтересами. Отже, мораль цієї історії: ніколи не недооцінюйте тихих. І, можливо, перевіряйте будинок на наявність додаткових мешканців, перш ніж приміряти чужу нічну сорочку. Казки набагато дивніші, ніж ви пам'ятаєте. Якщо вам сподобався цей дикий поворот, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб отримати більше несподіваних історій.